Чим більше виробник запроваджує нових технологій в свій продукт, тим важче робити про нього огляд, оскільки хочеться розповісти про всі можливості, але тоді відео буде довжиною в цілу вічність. Сьогодні ми не будемо розпилюватися на дрібниці, а чітко поговоримо про переваги нової Delta три Pro в порівнянні з іншими зарядними станціями, протестуємо її реальну ємність, потужність, швидкість зарядки і інший функціонал. І також розберемося, за що ми взагалі платимо такі немаленькі кошти. Складність тесту полягає в тому, що номінальна потужність станції чотири кіловати, і щоб її по максимуму навантажити, треба знайти ще відповідний прилад, який буде споживати таку потужність. І в нашому відео ми будемо говорити з більш акцентом на використання зарядної станції в квартирі або в будинку під час блекаутів. І тут буде класно подивитися, як станція працює з одночасним використанням багатьох приладів. Для тесту беремо декілька важких нагрівальних приладів. Перший – це електрогриль з потужністю два і чотири кіловати, чайник півтора кіловати і кавова машина один і два кіловати. І, як ми бачимо, все це працює без будь-яких проблем. Звісно, що в нас ввімкнений режим X-Boost, про який, до речі, ми розповідали в минулих оглядах на зарядні станції. Але якщо ви не знаєте, що це таке, то цей режим дозволяє заживлювати прилади навіть більше, ніж номінал самої станції, аж до шести кіловат. В піку, коли гриль набирав робочу температуру, то потужність сягала чотири і чотири кіловати. І при цьому кожен прилад працює в звичайному для себе форматі. Окрім постійного навантаження чотири кіловати, є підтримка короткочасних стрибків потужностей до восьми кіловат. Тобто дана функція потрібна певним пристроям, яким при старті необхідно, необхідно багато енергії. В ролі таких можуть виступати холодильники, кондиціонери чи будь-які інші потужні компресори. Звісно, що під час блекауту ніхто не буде смажити собі м'ясо на електрогрилі, а буде ощадливо використовувати електроенергію. Але тим не менше, така потужність дає нам змогу використовувати станцію з більш потужними приладами і бути спокійним. Тобто, якщо вам потрібно нагріти воду в бойлері або заживити пральну машину. А якщо ви використовуєте станцію не в квартирі, а в приватному будинку, то це взагалі must have, оскільки середньостатистичні витрати приватного будинку більші, ніж середньостатистичні витрати за квартиру, оскільки там нам потрібно заживлювати насоси, газові котли або якісь інші прилади, систему відеоохорони, не знаю, там ворота електричні тощо. І ця потужність дає нам змогу заживлювати все це одночасно. Ну що ж тут казати, потужності тут дійсно за очі, і ми можемо безкінечно підключати сюди потужні прилади і дивитися, як станція з ними працює, і, по суті лускаючи їх як зернята. Але ж потужний інвертор може за собою нести і ряд недоліків. В першу чергу це ка пе де, Е, друге – витрати в холостому режимі. І третє – це шум. І давайте подивимось, як це реалізовано саме в Delta три Pro. Попередня Delta Pro була дуже шумною, і під час роботи складалося відчуття, що це F шістнадцять пролітає поруч. Але в новинці змінилась система охолодження, і тепер вона проходить через увесь корпус вздовж, а не поперек, як це було раніше. І на диво, ця станція працює неймовірно тихо, як для такої потужності. При постійному навантаженні двокіловатного обігрівача протягом двох годин вона ні разу не перевищувала поділку в тридцять децибел, а в середньому це двадцять п'ять двадцять сім децибел поруч зі станцією. Якщо відійти трошки далі, то її взагалі не чутно. Працювала тільки одна частина кулерів, а інша навіть не вмикалася, тому це однозначне покращення нової серії в порівнянні з попереднім. Щодо ка пе де інвертора, тобто його ефективності перетворення енергії. І тут насправді вийшли неоднозначні тести. Наш ватметр наче зійшов з глузду при тестах самої станції. Він показував, що вона видала чотири тисячі сто п'ятнадцять ват-годин ємності при заявлених чотири тисячі дев'яносто шість ват-годин. І враховуючи витрати на інверторі при перетворенні, зна-, значення мало бути близько три тисячі вісімсот шістдесят ват-годин. Ось як ми порахували. Стабільне споживання масляного обігрівача тисяча дев'ятсот тридцять ват на годину. Протягом двох годин це виходить три тисячі вісімсот шістдесят ват-годин. А це складає дев'яносто три відсотки ка пе де інвертора, що на один з найкрутіших результатів, які нам доводилось бачити взагалі серед всіх зарядних станцій. Але неприємний момент заключається в тому, що інвертор має особисте споживання і воно може здатись немаленьким. В холостому простої увімкнений інвертор споживає близько сорока ват-годин. Тобто за шістнадцять годин витратилось приблизно десять відсотків батареї, це чотириста дев'ять ват. Взагалі це нормальний показник, бо в середньому двокіловатна станція витрачає приблизно двадцять п'ять ват-годин. Взагалі якийсь відсоток електроенергії буде витрачатися нас впусту, оскільки в нас працюють вентилятори для охолодження інвертора, включений Wi-Fi, періодично працює дисплей, і що, і що немало важливо, оскільки в нас є автоматичний режим Д Б Ж, то станція постійно тримає високовольтні конденсатори зарядженими, щоб відразу віддати електроенергію і заживлювати ті прилади, які ви до неї під'єднуєте, оскільки час затримки тут складає всього десять мілісекунд, тобто прилади, які будуть використовуватися в режимі Д Б Ж, цього навіть не відчують. І якщо ви станцію використовуєте в режимі Д Б Ж, то пам'ятайте, що також тут є і байпас. Тобто, коли станція заряджена на сто відсотків, вона буде транзитом віддавати електроенергію від мережі до вашого гаджета, не задіючи самі акумулятори і, відповідно, не зменшуючи ресурс самої станції. Як ви зрозуміли, ємність цієї станції складає чотири тисячі дев'яносто шість ват-годин, і це наступна її перевага в порівнянні з конкурентами. Звісно, що тут використовуються літій-залізофосфатні акумулятори, але вони тут покращені, а не такі, а не стандартні, я би так сказав, оскільки кількість циклів тут більша і Як завіряє компанія, після чотирьох тисяч циклів іде падіння ємності всього на двадцять відсотків. Найцікавіше те, що підтримується можливість розширення ємності до дванадцяти кіловат, під'єднавши ще дві екстра батарейки по чотири кіловати кожна. До того ж є можливість паралельного підключення до трьох станцій Delta три Pro, і ви можете досягти сумарної потужності дванадцять кіловат для житла. Для цього вам потрібно буде використовувати вже Smart Home панель, і вона буде автоматично балансувати навантаження між всіма станціями. Далі будемо говорити про зарядку, і тут насправді також багато чого цікавого, оскільки EcoFlow попрацювала над цим, і якщо у вас, наприклад, велика екосистема з даних зарядних станцій, то максимальна сумарна потужність по технології X-Stream може складати аж сім кіловат на годину. Перший варіант – це, звісно ж, сонячні панелі. Тут є високовольтний ікс ті шістдесят з діапазоном вхідної напруги тридцять сто п'ятдесят вольт, максимальний струм п'ятнадцять ампер і максимальну споживну потужність тисяча шістсот ватт. І низьковольтний ікс ті шістдесят, де напруга в нас одинадцять шістдесят вольт, максимальний струм двадцять ампер при максимальній споживній потужності тисяча ватт. Далі це варіант зарядки від автомобільного прикурювача або автомобільного мікроінвертора від компанії EcoFlow, бензогенератора або навіть зарядки від станції зарядки електроавтомобілей через силовий порт, який знаходиться позаду станції. Станція підтримує як Type один, так і Type два роз'єми. Але, мабуть, найрозповсюдженіший варіант зарядки це буде від звичайної мережі змінного струму двісті двадцять вольт. Тут же максимальна потужність буде два і дев'ять кіловат, що також насправді дуже немало. На дев'яноста чотирьох відсотках потужність зарядки зменшується і складає один і чотири кіловати, щоб дозарядитися повільним струмом. Тепер поговоримо про візуал, оскільки це перше, що кидається в очі, коли ми розпаковуємо саму станцію. І тут, на мою особисту думку, компанія класно попрацювала, вона виглядає свіжо, вона е, дуже сильно вирізняється поміж інших, тобто такий хай-тек дизайн, я би сказав, вона виглядає якась Lamborghini серед зарядних станцій. І, що немало важливо, станція прибавила в розмірах, тому це враховуйте, коли ви хочете десь її розміщувати в себе в квартирі. Звісно, що е, вона стала більшою через те, що в неї більша ємність акумуляторів, але тепер це важко сказати як портативна зарядна станція, оскільки вага її складає п'ятдесят два кілограми. Тобто потрібно мінімум дві людини, щоб її десь переносити з місця на місце. Звісно, що ви скажете, що є позаду коліщатка і в передній частині у нас схована ручка, але це Це допомагає тільки перевозити її по рівній підлозі. Якщо ви десь знаходитесь на вулиці, або якщо у вас є якісь сходи в квартирі або в приватному будинку, то вже ви її ніяк не, пере, ну, не передвинете з одного місця на інше, тобто її потрібно підіймати. Попрацювали над такими приємними елементами, як шторки, які ховають в нас роз'єми для зарядки, для конекту. Тут, здається, така дрібниця, але коли ти всім цим користуєшся, розумієш, за що ти заплатив такі немалі кошти. Ну що ж, наче зі всіма хардверними моментами розібралися, а тепер говоримо про софт, оскільки це важлива і немаленька частина цієї станції. Звісно, що як і в всіх попередніх станціях, тут є застосунок, і тут відображається базова інформація моніторингу, зарядки, споживання, увімкнення інвертора, розрахунок часу, температура внутрішніх компонентів тощо. Можна все моніторити з будь-якої точки світу, якщо підключити станцію до локальної мережі Wi-Fi, і все робиться автоматично буквально за декілька хвилин. Якщо перейти в розширені налаштування, то тут можна знайти більше цікавого. Перше – це автоматична затримка, тобто налаштувати час очікування станції, так і окремо кожного компоненту, про що ми говорили раніше на прикладі інвертора. Далі це налаштування потужності зарядки. Для мережі змінного струму є окремий фізичний перемикач на самій станції, але для силового роз'єму можна налаштовувати його через додаток. Окремо можна дозволити зарядку навіть вашого електромобіля або увімкнути режим при використанні захисних вимикачів, які захищають людину від ураження електричним струмом у разі прямого та непрямого доторкання до струмопровідних елементів, а також захист житла від небезпеки загорання через несправну електропроводку. Можна встановити ліміти зарядки та розрядки, якщо ви не бажаєте розряджати вашу станцію в нуль або не заряджати до ста відсотків. Можливість налаштовувати резервну ємність, яка не буде задіюватись при звичайному використанні станції. Це потрібно, якщо у вас станція встановлена як частина мережі оселі і використовується для підміщення енергії на постійній основі зв'язки з мікроінвертором і сонячними панелями. Ще тут є різні режими для економії електроенергії, але для нашої країни це не зовсім актуально, бо економія буде мізерна і станція себе окупить тільки через десятки років. Але все ж таки цей функціонал присутній і, можливо, буде корисний в майбутньому. Із крутого це заплановані завдання. Ми можемо вказати, коли конкретна станція має зарядитися і від якого джерела. Наприклад, поставити час зарядки вночі чи в інший час. Можна придумати багато варіантів, де цей функціонал знадобиться. І одна з найважливіших функцій серед цього списку – це пам'ять роз'ємів. Зараз поясню, що це таке. Наприклад, коли станція працює в нас в режимі Д Б Ж, І заживлює якийсь електроприлад, наприклад, холодильник. Світло пропало, відповідно, холодильник перемкнувся на живлення від станції і працює якийсь певний час. Моделюємо ситуацію, що ви поїхали десь по справам, або поїхали в відпустку, і холодильник працює, наприклад, декілька днів від самої станції. Світла все ще, все ще немає. Станція розряджається, відповідно, вимикається разом з холодильником, але через певний час у нас вмикається світло. І на більшій станції, коли вмикається світло, станція в нас починає заряджатися, але розетки двісті двадцять не включені. І тому цей функціонал в станції класно працює, оскільки ви можете залишити їх включеними, і як тільки включиться світло, станція почне заряджатися, відразу включаться всі прилади, які підключені до самої станції. Тобто ви повноцінно використовуєте вашу зарядну станцію як безперебійник і не переживаєте, чи розрядиться ваша станція, чи ні. Також присутнє налаштування пріоритетності як зарядки, так і розрядки вбудованої батареї або зовнішніх. Наприклад, якщо ви хочете зберігати заряд самої станції до останнього і спершу використовувати ємність додаткових батарей. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео і ви змогли дати відповіді на всі питання, які могли виникнути з цієї станції. І я думаю, що ви прийняли для себе рішення, чи вартує станція Delta три Pro тих коштів, які просить за них виробник. Якщо ви бажаєте її придбати, ви зможете зробити це за посиланням під відео. Якщо ще якісь є питання, також чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь, ставте подобайки, далі ще буде більше цікавого і корисного контенту.